Перший день листопада в Шосткинському арт-центрі у восьме забуяли осінні барви. Місцеві художники, а також митці з Києва, Новгород-Сіверського та інших населених пунктів представили на розсуд глядачів чудові та неповторні роботи.
Дуже гарні роботи в різних техніках. А також ми приймали роботи як декоративного ужиткового мистецтва, так і традиційного олійна та графіка, живопис. Ми раді, що роботи з'являються попри все, тому що у цей час цей мистецький фронт треба тримати. Тож всі роботи, які зараз з'являються у наших стінах, це дуже потужна підтримка національного коду.
Віковий діапазон учасників цього разу дуже різниться – від 14 років і до безкінечності. Усього ж представлено 137 робіт від 37 митців, говорить пан Сірий.
Виставка буде тривати протягом місяця, тож всіх запрошую на цю подію.
Окрім традиційних пейзажів та натюрмортів, на виставці представлені роботи, які точно потрібно побачити, адже вони незвичні та викликають особливі почуття, особливо під час війни.
Цю техніку ми виконували вперше. Це був такий досвід для нас цікавий, тому що це дуже кропітлива робота, і такого ми ще ніколи не робили з нашим класом. А ми обмотували нитками з картону такі деталі і робили з них композицію. Кожен обирав для себе як такий український сюжет. А я обрала Трипільську Венеру. Це така археологічна пам'ятка, як символ український. Тому дуже цікаво було і цікавий досвід для нас.
Художників надихає саме прагнення працювати. Люди шукають у творчості відраду, сам процес окриляє. Це така магія, яка змушує серце битися <laughs> швидше, наповнювати очі таким вогником, який запалює хороше, позитивне і красиве. Це дуже важливо.
Це хороший пінок <laughs> для творчості, тому що ти, коли приходиш на виставку, бачиш других художників, і така добра завість, це нормально, це є двіжучий такий прогрес, двіжучий такий пінок. Вот. І ти вже більше задумаєшся, що потрібно бути в строю, малювати, роботи робити, щоб не відстати.
Роботи для експозиції обираються митцями по-різному. Хтось створює свої шедеври спеціально для виставки, хтось обирає з того, що є.
Вибір робіт, він Такий досить цікавий, тому що певні роботи створюються спеціально для цієї виставки, певні якісь новенькі хочеться показати, і прийшла якраз саме час, і тому так і підбираємо експозицію.
В основному це квіти, тому що вони завжди надихають, завжди поруч, завжди хочеться їх малювати. Тому такі роботи.
Загалом представлена експозиція у відвідувачів викликає тільки приємні відчуття, адже такі яскраві та неперевершені роботи інших емоцій викликати й не можуть.
Дуже приємно, що є такі талановиті люди. Так, я завжди захоплююсь такими людьми, бо сама, скажімо так, не вмію малювати, і тому дуже приємно. Роботи різні, і фарби, і мотанки на тканині я бачу, якісь дуже цікаві. Це взагалі я такого раніше не бачила. Тобто різноманітні. Дуже приємно, що така подія сталася в нашому місті. Будемо приходити, якщо будуть ще такі заходи, будемо приходити.
Це надихає ще раз малювати. Дуже гарно.
Я постійний відвідувач всіх виставок, які бувають в Шостці. В цій виставці я приймаю участь не тільки як глядач, а і як учасник цієї виставки. В такому віці я юний художник і цим пишаюся і рекомендую не звертати увагу ні на вік, ні на свій стан, а проявляти. Ми навіть не можемо представити, на що ми здібні в своєму житті.
Враження дуже великі і такі, як кажуть, енергетика така гарна, роботи дуже гарні, ну, незалежно від того, що професійні роботи професіоналів, але аматорські, які чудові роботи. Тому натхнення людям. І в такий складний час ми бачимо, що люди хочуть красоти, як кажуть, бо красота спасе світ, да? І мені дуже сподобалось, що нові є віяння, нові техніки. Батік, чудова робота, я, наприклад, побачила. Ну і взагалі мені подобається, що люди люблять красиве.
Отож, поціновувачі прекрасного можуть впродовж кількох тижнів завітати на вернісаж і на власні очі переконатися, які у нас чудові і талановиті митці, і які прекрасні роботи вони створюють у такий непростий час.